Сьогодні для України нема більш важливої задачі, ніж та, яку виконують Збройні Сили, ніж та, яка чітко пролягає через душі і серця кожного українця – захистити свою землю, відновити територіальну цілісність, забезпечити мирне життя для нашого народу, для наших з вами сімей, дітей, наших рідних і близьких. Мені дуже приємно розпочати сьогодні цю офіційну частину і вручити відзнаки тим з вас, кому вони сьогодні присвоєні.
Будуть вручено за відзнаки Міністерства оборони за військову доблесть 52 воїна, знак пошани 81 воїн, за зразкову службу 58 нагород. В залі присутні воїни, їх діти, їх дружини з 90 окремої аеромобільного батальйону і 122-го окремого аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади. Всього наказом міністра оборони заохочено офіцерів 7, прапорщиків 9, сержантів 72, солдат 103.
Хочу всіх поздоровити, і тих, хто сьогодні отримав відзнаки, і тих, хто не отримав. Ще раз хочу сказати, що для мене це велика честь і велика нагорода потиснути руку кожному з вас. Слава Україні!
Героям слава!
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддав за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну.